Переходимо до золотої монети. Її виготовлено із золота дев'ятсотої проби, тираж чотириста штук. Рік карбування монети дві тисячі шістнадцятий. Стосовно сьогоднішніх монет, які були презентовані, безумовно, вони носять як мінімум дві позиції, про які слід сказати. Перше – це історична віха, двадцять п'ять років незалежності. Друга сторона – наша якби аудиторія нумізматів, які сьогодні колекціонують ці монети. Як правило, Національний банк щороку випускає біля сорока різних монет, присвяченим різним історичним подіям. Починаючи з дев'яностих років, монетний двір щороку випускав і обігові монети, і презентаційні, колекційні, це декілька тисяч. Сама процедура випуску монет, вона складається з декількох етапів. Від ідеї до художнього втілення, до виготовлення е, гіпсових моделей, погодження їх, е, виготовлення інструменту, карбування, погодження тиражу, матеріалу, з якого виготовляється, таке інше. Монети з дорогоцінних металів, золота, срібла встановлюються. Кожного дня ціна міняється в залежності від ціни цього металу на лондонській біржі, плюс вартість виготовлення монет, це складає собівартість. Рішення про продаж золотих монет на аукціоні було прийнято в зв'язку з тим, що невеликий тираж, і ми прогнозували популярність цієї монети серед нумізматів, тому весь тираж буде продано на біржі.